Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
7:30 київський час. Про це найголовніше у прямому ефірі. Я вас вітаю. Внаслідок масованої атаки Росії по столиці постраждали понад 40 людей. Кількість жертв може рости. Рятувальні роботи наразі досі тривають. Також помер іноземець. Це 62-річний американець. Це сталося навпроти будинку, де медики надавали допомогу іншим постраждалим під час обстрілу. І медики констатували біологічну смерть американця. 10 локацій було атаковано безпілотниками та балістичними ракетами. У Солом'янському районі найбільше постраждалих. Внаслідок влучання знесло цілий під'їзд багатоповерхівки. Розібрати завали допомагали рятувальники з сусідніх областей та пошукові собаки. Деталі розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Маємо змогу його послухати.
Перше, що зробили, це обійшли всі квартири, відповідно, технічно або в пішому порядку, для того, щоб ми врятували кілька чоловік безпосередньо у квартирах, людей, яких літніх привалило уламками. Ну і на даний момент у нас працюють не тільки, ви бачите, обладнання виставлено, де що контролюємо процес, щоб не обрушилась конструкція, і будь-який міліметр руху конструкції, він буде зафіксований для того, щоб вивести з-під удару рятувальників, які займаються аварійно-рятувальними роботами.
Також є влучання ударними безпілотниками у гуртожиток Київського авіаційного інституту. Деталі про це вже у наступних випусках продовж ефіру. Одеса та Запоріжжя теж були під атакою БПЛА. В Одесі до медичних закладів шпиталізовано 13 осіб. Під завалами можуть знаходитися люди. Триває ліквідація наслідків російської атаки. У місті є руйнування, пожежі та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, інклюзивного центру, дошкільного закладу, гаражів тощо. Росіяни нанесли по Запоріжжю щонайменше 4 удари. Є руйнування на кількох підприємствах, пошкоджена багатоповерхівки та гуртожиток. Понівечені майже 30 гаражів у гаражному кооперативі. В Ізраїлі внаслідок ракетної атаки Ірану 14 червня загинула родина з Одеси, яка приїхала на лікування. Про це повідомив журналіст Шимон Бріман з посиланням на посольство України. Загиблі бабуся, мати, донька та двоє племінників стали жертвами прямого влучання ракети в місті Бат-Ям. За словами Брімана, родина прибула до Ізраїлю, щоб лікувати дитину, і проживала в житловому будинку, який зазнав прямого обстрілу. Міністерство закордонних справ України підтвердило загибель 5 українських громадян.
Ізраїль атакував офіс іранського державного телебачення. Момент удару потрапив безпосередньо у прямий ефір. В студії була Сахар Емамі, це одна з найвідоміших телеведучих Ірану. Раніше на плановану атаку на штаб-квартиру іранського телебачення натякнув міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац, заявивши, що іранський рупор пропаганди і підбурювання знаходиться на шляху до зникнення. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї разом з сім'єю переховується в підземному бункері у Тегерані після початку ізраїльських ударів 13 червня. Про це повідомляють іранські ЗМІ. Президент США Трамп нібито наклав вето на цей план, але прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху це спростував. Європейський Союз продовжив санкції проти Російської Федерації за анексію Криму до червня 26-го року. Про це йдеться на сайті Ради Європи. Вперше санкції були введені в червні 14-го, передбачають заборону на імпорт товарів із цих територій до ЄС, інвестиції, туристичні послуги, експорт технологій, а також постачання обладнання для видобутку нафти, газу та мінералів. На авіабазі «Енгельс-2» вперше за довгий час не зафіксовано жодного літака. Про це свідчать супутникові знімки. Ця база була ключовою для запусків ракет по Україні. Аналітики припускають, що замість реальних літаків там залишилися лише фальш-цілі. Після операції СБУ «Павутина» Росія перекинула стратегічну авіацію на Далекий Схід. Президент США прибув до Канади на саміт Великої Сімки. Очікується, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном стане ледь не головною темою саміту. Президент України Зеленський прибув на саміт сьогодні вночі як гість. Там може відбутися його зустріч із Трампом. Зеленський планує обговорити з главою Білого дому можливу купівлю оборонного пакета для України. Сам Трамп вже встиг зустрітися з прем'єром Канади Марком Карні. Під час зустрічі Трамп назвав помилкою виключення Росії з Великої Вісімки, оскільки це образило Путіна.
Leaders and some people, some army people.
Давайте зараз послухаємо Трампа, що він казав.
But the G7 used to be the G8. Barack and a person named Trudeau didn't want Russia in.
Колись G7 була G8. Барак Обама і особа на ім'я Трюдо не хотіли, щоб Росія була у G8.
And I would say that that was a mistake because that would be a war right now if you had Russia in.
І я б сказав, що це була помилка. Бо інакше у нас зараз не було б війни, якби Росія була у G8.
There'd be no war right now if Trump were president 4 years ago, but it worked out that way.
І не було б війни, якби Трамп був президентом 4 роки тому.
But it used to be the G8, and now it's, I guess, what's that, 9 years ago, 8 years ago?
США скасували запланований захід, раунд консультацій з Росією щодо двосторонніх відносин. Про це заявило Міністерство закордонних справ РФ. У зриві переговорів там звинуватили Вашингтон. За словами російської сторони, консультації мали стосуватися усунення так званих подразників у дипломатичних відносинах. Попередній раунд перемовин відбувся 10 квітня в Стамбулі, а початкову домовленість про діалог сторони досягли 18 лютого. США офіційно поки не коментували скасування зустрічі.
У Східній Європі готують лікарні до повномасштабної війни. У медиків з'являються бронежилети, шоломи, а операційні переносять у підземні укриття. Про це повідомляє видання «Політіко». У Литві лікарні облаштовують так, щоб вони могли працювати без світла і води. В Естонії швидким видадуть супутникові телефони, а ще створять пересувні медичні центри. У Латвії підтримується тримісячний запас ліків, однак регіон стикається з нестачею медичного персоналу. Причиною таких приготувань стало усунення вразливості цивільної інфраструктури в умовах війни. Китай став лідером серед ядерних держав за швидкістю нарощування арсеналу. Про це повідомляє Стокгольмський інститут дослідження проблем миру. Нині у світі 9 країн мають ядерну зброю. Це США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль. Майже всі вони у 2024 році продовжили модернізацію своїх арсеналів. За оцінками інституту, Китай вже має щонайменше 600 боєголовок і щороку додає близько сотні нових. Аналітики попереджають, що епоха скорочення ядерної зброї завершується, а контроль над озброєнням слабше. Китай вже почав розміщувати боєголовки на ракетах, що раніше було характерно лише для США та РФ. Сім'я Дональда Трампа запускає мобільну мережу Trump Mobile і навіть смартфон відповідний. Єдиний тариф коштуватиме $47 на місяць, приблизно 1900 гривень, включатиме безлімітні дзвінки, повідомлення і 5G інтернет. Ціна смартфону $499, це приблизно 20 тисяч гривень. Гаджет має золотий корпус із прапором США, ну і вже доступний для передзамовлення. От так. Йдемо далі на життя. Ви знаєте, у нас зараз свої зоряні війни, тому що, в принципі, от зараз ви бачите, голос пропав, у нас з Нелею реакція і версія про те, що це, в принципі, через дим. Я вийшов на балкон після цієї атаки шахедів всю ніч, просто дим страшенний, в квартирі сморід неймовірний, у мене просто неможливо говорити навіть. Але наш Саша Ковальов зараз по місту їздить в цьому всьому смороді, намагається в руйнуваннях знайти... Ой-ой-ой-ой, Саш.
Саш,
Просто, будь ласка, що можеш сказати, без точок, паролі, явок, але що відомо і чи є постраждалі і, не дай Бог, загиблі?
та.
Вітаю, колеги. Ну от почну з того, що повітряна тривога, яка у столиці розпочалася о 9, о 21:06, закінчилася вранці о 6:06. І, власне, за цей час ворог наніс удару, зокрема, по Києву. І от на наслідках цих ударів буду зосереджений сьогодні протягом усього ефіру. А зараз я перебуваю в Солом'янському районі, і тут одне із наймасштабніших руйнувань, яке зафіксовано станом на ранок.
Ну от, власне, з того, що я встиг побачити, це зруйнована дев'ятиповерхівка, точніше, один під'їзд дев'ятиповерхівки. За попередньою інформацією, тут було влучання балістичної ракети. Бачите, що зараз працюють рятувальники. Завал зупинився на рівні другого поверху. Ну, фактично весь під'їзд знищений. Зараз тривають пошукові роботи. Тут поруч із цим будинком просто десятки автівок ось в такому стані. Знищені абсолютно. Поруч будинки, які є, можу показати їх, вони теж абсолютно без вікон. Недалеко заклад дошкільної освіти, він також без вікон. Ну і, власне, неподалік тут вже працює штаб, вже надають допомогу усім постраждалим. Ну і найголовніше, ведеться пошук постраждалих. Зведену інформацію отримаємо вже незабаром. Попередньо виклик рятувальників сьогодні був у Дніпровському, Дарницькому, Солом'янському та Святошинському районах. Перепрошую, виклики медиків. Про це повідомляла КМДА. Ну а от детальніше вже зведену інформацію про постраждалих, загиблих і загалом по ситуації по Києву буду вже розповідати у наступних включеннях. Колеги.
Саша, спасибі.
Так, дякуємо.
Обережно там, будь ласка. Та. І Саша сьогодні буде чатувати по всьому місту. І наскільки все це можна розказати, та, з точками і з деталями, Саша розкаже. Але нічого зайвого, лише про те, як Київ оговтується. Спасибі, Саша Ковальов.